Я режу преображенскую группу, дошел сейчас до формы под названием «Ух-ты». Це Буйненко, известный всем виноградар. Назвав таку, що вона в нього заплодоносила і показала. Ну, шамаханська цариця вроде називають. Ну, в общем, вот таке. С этой серии, поэтому сейчас мы его будем срезать. Ну, в общем, если сравнивать с Виктором, то тут урожай, конечно, набагато мощнее, він лучше тягне нагрузку. А так, одна серія. Ну, вон уже горобці пощипали. Так, ух ти, сьогодні 9 серпня, ріжу. Так, а це теж з Преображенської серії, це потомок Різамата капелюшного. У мене тут декілька гроночок. Ну, от така одна здорова і чотири невеличких. О, тут вкус, вони всі на одне лицо. Так що я Америку не відкрию. Ось такий от потомок Різамата з сонячної сторони. Ріжу. Сьогодні 9 серпня, потомок Різамата. Юбілей Новочеркаська. В цьому году, слава Богу, він більш-менш нормально заплодоносив. Ще не повністю созрів. З тої сторони декілька гронок такі, що ще повисять. А остальне потихеньку зріжемо. Ну, вся преображенська група трошки погорошена. Ми там некоторі гроздя сильно погорошені, отлажуємо. Там піде на сок или на сото. А так більш-менш хороші вилажуємо. Так, сьогодні 9 серпня, ріжу. Це юбілей Новочеркаська. От з одної сторони окрасився, з другої так не дуже. Ну, все одно будемо різати. Так, а це Віват. Я його фотографію, так сказати, проти сонця, ну, погорошився тут сильно. Ну і я тут, хочеш не хочеш, а приходиться його почищати, тому що від сусідів границя і горобці тут залітають, як я не знаю куди. Ну, теж преображенська група Віват. Вот такі от діла. Сьогодні 9 серпня. Ріжемо. Так, а це коронний Воронюка. Ну, я не скажу, що він повністю вже созрів. Тут ось гронка піде нормально, а там ще буде окрашуватися. Ну, в общем, з виборочно з трьох кустів ящичок, я думаю, набере. Красива розова ягода. Я хочу попробувати, який він на смак, бо вже забув.
Угу. Мясистый. Даже с легким хрустом. Уже семечка уже темна, я ось достав. Ну, в общем, красивый. Він трошки, може, чуть-чуть мельче дубовского розового, но в этом году непогано себе показав. Це коронний. Покажу потім і софу. Так, а це Сон Анжеліки. Вона, конечно, ягода крупнее, длиннее, более тоньше, чем у коронного. Ну, піде в одну связку. Куст фактически лентяй. Я ось дивлюсь, одна гроночка невеличка. І, ну, тут вообще хвостик. І дві гронки більш-менш нормальні. Я сейчас достану ягодку, просто хочу попробовать, що ж воно. З хрустом. Сказати, що сильно сладко, не скажу. Но бере видом. Красиво, дуже красиво. Це Сон Анжеліки. Сорт Калугіна. Сьогодні 9 серпня.